Добрий вечір, ми з України. Увага, вдих. Видих. В другу сторону вдих. Видих. Ще коло вдих. Видих. Коло в другу сторону вдих. Видих. Стоп. Вдих. Видих. Один. Ще три рази вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Молодці. Передня нога назад, вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Ще два рази вдих. Видих. Три. Ще один раз вдих. Видих. Чотири. Тепер увага, вдих. Вбік. Видих. Вдих. Бік. Видих. Увага, вдих. Бік. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, туй вдих. І увага, коло. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Два. Ще два рази. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. І видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. І видих. Чотири. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Стоп. Друга нога. Вдих.
Видих. На себе мізинчик, пальчики, вдих. Видих. Ще два рази. Маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Увага, нога назад, рука. Вдих. Видих. Один. Ще три рази вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Ще один раз. Вдих. Видих. Чотири. Увага, вдих. Вбік. Видих. Вдих. Бік. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, вдих. Увага, коло. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих один. Вдих. Видих два. Вдих. Видих три. Ще один раз вдих. І видих чотири. Вдих. І видих. Увага, вдих. Перша. Видих. Той вдих. На себе видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага. Назад нога, вдих. Видих один. Ще три рази. Вдих. Видих два. Вдих. Видих три. Ще один раз. Вдих. Видих чотири. Увага, вдих. Бік. Видих. Вдих. Бік. Видих. Ще два рази вдих.
Бік, видих. Ще один раз. Вдих. Бік, видих. Тут тягнемося, вдих. Коло. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Увага, вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Увага, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. На себе вдих. Видих. Вдих. Ще два рази. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Увага. Вдих. Видих. Ще три рази. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Ще щасливий один раз вдих. Видих. Увага вперед, а потім в бік. Вдих. Бік. Видих. Увага, вдих. Вперед, бік. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага. Вдих. Коло. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих.
Видих. Ще вдих. І видих. Увага, вдих. Видих один. Вдих. Видих два. Вдих. Видих три. Ще один раз вдих. Видих чотири. Увага, вдих. Видих. Увага, стаємо, скидуємо. Вдих. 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 Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Вдих. Сім. Вдих. Вісім. Ще один раз вдих. Дев'ять. Увага, вдих. Видих. Відпочиваємо, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, скидуємо. Вдих. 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 І ще три вдих. Вдих. Ще вдих. Молодці. Підходимо до стіночки.
Вдих. 9 плюс 9. Закидуємо ноги. Гарно кожним пальчиком вростаємо в підлогу. Вдих. Видих. Вдих. Закидуємося. Видих. Той вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. Видих, дев'ять. Міняємо ноги, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих.
І видих 9. Увага, вдих. Видих. Увага. Вдих. Жаба. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Увага на носочки, те ж саме вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Видих, тява. Вдих. Видих. Відкидуємося, вдих. Видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість на себе вдих. Видих, туй шість вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири, ще вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Видих. Ноги, колінка якомога ширше, вдих. Лягаємо. Видих. Той дихаємо, вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два. Ще один раз вдих. І видих. Три. Увага, вдих. На четвереньки стоїмо, вдих. Підіймаємося в собачку, видих. Туй дихаємо, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, 9. Стрибаємо ногами до рук, вдих. Стаємо, видих. Поперечний шпагат, вдих.
Видих. Той. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Ще вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, м'яко підіймаємося, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Шість вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три, ще три рази вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, колінка, щиколотка, щиколотка, колінка. У мене йде ліва. Треба запам'ятати, яка перша. Нога, вдих. Видих, туй вдих. Видих. Туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще тягнемося, вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Міняємо місцями ноги. Видих. Увага. Вдих. Видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, і ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, підіймаємося, вдих. Видих.
Увага, вдих. Лягаємо на підлогу. Видих. Носочки на себе, вдих. Ноги якомога далі плужок, вдих. Видих. Вдих. Видих, той вдих. Видих. Вдих. Видих. Вага тіла на плечах, вдих. Видих, два, вдих. Ноги прямі. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага. Вдих. Видих. М'яко підіймаємося, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих, один. Ще два рази вдих. Видих, два. Ще один раз вдих. Видих, три. Увага, рука, вдих. Видих, один. Ще два рази вдих. Видих, два. Ще один раз. Вдих. Видих, три. Увага, вперед і вбік, вдих. Видих, один. Ще два рази вдих. Видих, два. Ще один раз вдих. Видих, три. Увага, вдих. Коло. Видих, один. Вдих. Видих, два. Ще один раз вдих. Видих, три. Увага, вдих. Видих, один. Вдих. Видих, два. Ще. Вдих. Видих. Три. Увага, вдих. Видих, один. Вдих. Видих, два. Ще один раз вдих. Видих, три. Увага, вдих. Видих. Коло. Вдих. Друга. Видих, туй вдих. Видих, один. Вдих. Видих, два. Вдих. Видих, три. Увага, назад, вдих. Видих, один. Ще два рази. Вдих. Видих, два. Ще один раз. Вдих.
Видих три. Увага вниз і вбік, вдих. Видих один. Вдих. Видих два. Ще один раз. Вдих. Видих три. Увага. Вдих коло. Видих, пішли в коло. Вдих ще два рази коло. Видих коло. Ще вдих. І видих коло. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Молодці. Тепер все.